Медове печиво для захисників випікає Валентина Лясківська. На момент нашого приїзду господиня доварює медову карамель.
Всередині в каструлі півтора кілограма меду, кіло двісті цукру, іде сіль і мелений імбир. Вона топиться, вариться, її постійно отак треба мішати. Вона повинна бути на маленькому вогні дуже. Коли карамель уже готова, всипається сода. Мед гасить соду. І тоді у виробі соди не чути зовсім.
Останній інгредієнт, каже Валентина, маргарин. На порцію йде кілограм.
Ми бігом мішаємо, щоб він розстав. Печиво, скажімо так, воно йде дуже дороге по інгредієнтам. Але воно добре чим? Що це печиво зберігається біля шести місяців і стає ще м'якше, а тісто у морозильній камері може зберігатись біля року.
Аби замісити тісто на печиво, карамель має охолонути.
Воно дві години повинно вихолонути сама карамель. Десь приблизно карамель виходить градусів п'ятдесят-сорок п'ять, не більше і не менше. Бо коли вона вихолоне добре, ми тісто не замісимо. І коли вона буде гаряча, в ній зваряться яйця.
Перш ніж кидати у тісто яйця, кожне зважує. Це, каже Валентина Лясківська, робить щоразу.
От дивіться, п'ятдесят дев'ять шістдесят грам. Значить, мені треба вісім яєць. Якщо вага яйця буде п'ятдесят грам, мені треба десять яєць.
Далі господиня приступає до виготовлення печива. Це вироблятиме з тіста, яке до цього дванадцять годин було в холодильнику.
Тісто при розкатці повинно бути холодне. Його не можна розкатати наперед. Тобто наперед виробити я не можу. Я ось розкатала, виробила на одне деко.
десять-дванадцять хвилин у духовці і готове.
Температура в духовці повинна бути не менше, як сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Печиво печеться швидко. Але треба коло нього стояти, бо треба пробувати, бо якщо воно перепікається, воно береться такою корочкою.
Валентині Лясківській шістдесят два роки. Суспільному розповідає, печиво для захисників пече з травня дві тисячі двадцять другого року. Двоє зятів її сестри нині на фронті. Втім, каже, вони усі наші, усі потребують допомоги.
Валік менший, зять моєї сестрички, старший, військ... він військовий, він вже офіцер. Наразі він знаходиться дуже в гарячих точках, практично звідти він не виходить. Також має ще поранення.
За понад два роки, каже Валентина Леонідівна, напекла понад три з половиною тонни медового печива.
Почала записувати, що, скільки я відправок робила і все. З червня, здається, двадцять другого року. У мене випечено, я вам зараз скажу, три тисячі сімдесят вісім кілограм дев'ятсот грам. Це на двадцять перше нуль сьоме двадцять четвертого року ці записи були. Є вже хлопці, які отримували моє печиво, я вже маю їх номера телефонів.
І от вони, буває, телефонують, що Леонідовна, чи можете ви зробити нам відправку?
На стіні у вітальні господині два прапори. Це, каже, подяка від військових.
У мене була така да, ситуація, що під Покровськом цьому то хлопці дронами передавали, геть скидали дронами коробки, і було таке, що хлопці казали, що воно дуже ситне. Вони розпихають по карманах і вони з'їдають одна, два, три печива, запили водою, і хлопці, буває, кажуть, що геть по двоє суток витримують на печиві.
Борошно, мед та яйця Валентині Лясківській надають місцеві волонтери. Допомагають і жителі Козятина, каже Валентина.
Хто дає десять гривень, хто двадцять. Бувало таке, що люди самі приносять яйця. Хтось приносить літру, хтось дві, хтось три, хтось приносить, дякую, цілий бетон. Його на місяць якраз вистачає, цілого бетона меду. Ну, а так потихеньку люди зараз допомагають, я дуже вдячна.
За сьогодні жінка спекла дев'ятнадцять кілограм печива. Їх, каже господиня, волонтери повезуть на Донецький напрямок. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.